Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості "Киев Сити". І сьогодні ми проведемо коротенький відеоогляд квартири, яка знаходиться по вулиці Тампере. Це трьохкімнатна квартира, і почнемо ми з огляду ванної кімнати. Тобто тут знаходиться бойлер, безпосередньо сама ванна, унітаз, ну і пральна машина LG. Далі ми можемо потрапити в кухню. Проходимо до кухні. Вона є порядком 7 квадратних метрів. Здебільшого тут зроблений нещодавно ремонт свіжий. Давайте подивимося на такі шафки антресольні і такий стіл. Пройдемо далі і потрапляємо ми до великої кімнати, яка в даному випадку використовується як зала. І тут є в наявності великий розкладний диван, також стіл, є невеличкий телевізор, таке місце для гуртового відпочинку. Є виход на балкон. Балкон також доволі виконаний в сучасному стилі. І давайте пройдемо до однієї з спален, побачимо, що тут знаходиться. Цю кімнату можна позиціонувати як дитячу. Тут виконаний такий ремонт, встановлене меблювання, шафи і декілька навіть таких робочих місць для учнів. Виходимо далі, повертаємося до залу. Знову бачимо цей великий диван. І проходимо в іншу спальню. На даний час тут ще є старі меблі, але можна при бажанні це змінити. В принципі, на цьому огляд будемо завершувати. Кому було доцільно, чекаємо на вас в нашому агентстві нерухомості. З приводу ціни, актуальності пропозиції переглядайте, будь ласка, наш сайт kyivcity.ua і телефонуйте. Кому було корисно, ставте палець догори. Все, дякую вам за увагу.